Притча про красу. Аристотель мудрець Олександра навчав, і такий у альбом йому вірш написав: Більш ніж меч і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя жіноча краса. Тільки мудрість, наука і старші літа подають проти неї міцного щита. Аристотель мудрець по садочку гуля, бач, Аглая іде і очима стріля. Та Аглая, котрої надземна краса, звеселяє людей і самі небеса. Та їдких її слів і шпаркого ума всі боялись, навіть цариця сама. Аристотель дівчині гаразд придививсь, як повз нього ішла, низько їй поклонивсь, і промовив: Аглая, благаю, молю, над всю мудрість, над сонце тебе я люблю, на часок, волосок, воли волю мою, чого хоч загадай, я для тебе зроблю. Усміхнулась Аглая, все ж почесть мені, що на мені зупинив свої очі ясні. Той мудрець, що пишається ним Греція вся, щоб умом обняв землю, зглибив небеса. Я твоя, що захочеш зо мною чини, лиш одну мою просьбу в тій хвилі сповни. По саду тім, де в'ються доріжки круті, півгодини мене повози на хребті. Усміхнувся мудрець, дивні примхи в дівчат, та дарма, обіцявсь, то вже годі бурчать. І хламиду він зняв і речкує піском, його очі Аглая закрила платком, і сидить на хребті, й поганяє прутком. Так заїхали враз аж на площу садка, де під тінню дерев край малого ставка Олександр сидів, його мати й весь двір. Срібний сміх там лунав, і пісні, й бренькіт лір. А Аглая кричить: «Ну, мій ослику, ну, ще мінуточку, дві, ще мінуточку одну». Аж у круг двориків його дівка пуста завела і зіскочила жваво з хребта, і платок із очей поспішилася знять, що там сміху було, то й пером не списать. Аристотель мудрець Олександра навчав, і такий у альбом йому вірш написав. Більш ніж меч і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя жіноча краса. Ані мудрість, наука, ні старші літа не дають проти неї міцного щита. Се я сам дослідив, лиш мертвець та сліпець може бути проти неї надійний борець.